Ви знаєте, кажу, бачите, який дим там валить чорний.
Дивіться,
Чуєте самі, ну вся Україна сьогодні така.
у вас Навіть шахедів немає, у вас превентивна тривога. У вас навіть немає шахедів. У вас превентивна тривога, тому що летять ракети.
Слава Богу, ж Почало світати, а то вже нема сил. Час взрыв десь буде, мабуть, ще й молния, гроза. Бачите, що відбувається. Фух, фух.
Друзі, ще раз кажу, ще раз кажу, зараз ви бачите мапу, на якій хлопці в режимі реального часу відмічають проліт шахедів, фіксують напрямок, місце і час. Вже більш точно оперативну інформацію з напрямками, статусами і рекомендаціями хлопці публікують це в своєму телеграм-каналі.
Все чуєте самі. І отак Отак всю ніч сьогодні.
Ще раз показую.
Господи, помилуй.
Ви заходите в цей профіль TikTok.
Господи, помилуй. Це дві балістики на нас йшло.
Заходите в профіль TikTok і натискаєте на посилання, натискаєте на це посилання.
Ну, знаєте, я вам скажу одне. Я встала.
Вся інформація є там. Вся інформація оперативна є.
Не для того, щоб зняти, а сказати.
Посилання далі.
Українці бояться, але жінки зараз в нічних сорочках, ми труси поодівали. Чесно, просто оділи труси, а так в нічних сорочках далі спимо, не одягнені.
Ви натискаєте три крапки зверху справа екрану.
Так що Бог накаже вас, отих пілотів, оті сім'ї, які оце роблять.
Зверху справа екрану три крапки. Далі натискаєте Канал. Вінницький район. Увага по ракетам.
Радійте, смійтеся над нами, їм смішно.
Вінницький район, увага по ракетам.
Хай би вони в такому пеклі пожили. Ви бачите, що робиться, дим прямо над нашою хатою такий. Ви все чуєте. Слів не потрібно зайвих. Так попало. Ну чого, ми в трусах.